Ну що, почався великий розпродаж речей. Я собі вирішив змінити гардероб на щось краще, тому що вже ця куртка стара, а я хочу щось вибрати, щось нове. От тут така куртка триста сорок дев'ять злот, це сто доларів, хочу її приміряти, чи вона буде на мене. І подивитися, що можна хорошого зараз купити в Зарі. М-ка не мій розмір, на жаль. Треба шукати свій розмір. До речі, щоб ви знали, в таких магазинах саме ходовий товар вішають впереді. То, що сходить швидко, а то, що не швидко, то вішають назаді. О, Елька, якраз мій розмір. О, отака от куртка. триста сорок дев'ять злот, це, це сто доларів. Ну, вона коштувала, звісно, коштувала вона триста вісімдесят дев'ять, що це за знижка? п'ятдесят злот, то щось дуже мало.
Але вона така, не тільки що була, вона така гарна, трішки довша.
Гарно виглядає.
З капюшоном така.
Напишіть, як вона вам. Мені вона, ну, подобається, в принципі, довга, класно. Але це на любителя, хто любить. Але йдемо далі дивитися, що є, бо мене цікавить.
Вибір дуже великий.
Вибір дуже великий, тому що є розпродаж і можна вибрати щось іншого. Ось так от. Ну що, йдемо далі.
Ой, тут дуже великий вибір.
До вибору, до кольору. А, можливо, можливо, щось отакого Елька, як скажете. Елька, Елька, такий от розмір. Ой, якась вона маленька, такий кожух, такий кожушочок на зиму, але вона дуже легка, якщо чесно, і коротка.
Вона така. Обернись. Це якийсь такий варіант
На жаль, Аб- абстракційний, так? Не під, не підходить.
абстракційний.
Ну, можна отакі от вибрати, звісно, ікс ел. Вона коштувала двісті двадцять дев'ять. Що тут за знижки такі малі? тридцять злот? Це взагалі не знижка. Це не про що. Дуже модно зараз, дуже отакі от всякі шуби чоловічі.
Шуба.
Звісно, є шуба отака от. Ціна її теж сто дев'яносто дев'ять.
п'ятдесят доларів.
п'ятдесят доларів коштує така от. Супер.
Ну, а як ти, ти що хочеш зараз е, скористатися екологічною системою?
Так, еко.
Ти хочеш купити куртку і стару викинути?
А як же? Подивитися в кінці відео, друзі, що я зроблю з цією курткою в кінці відео. Але якщо знайду на себе куртку обов'язково. Тому що викин-, вики-, викинути не означає купити.
Ще питання, чи знайдеш?
О! Навіть персні продаються по тридцять дев'ять, але ми не купляємо. Так? Ми купляємо таке от. Перший раз бачу таку от гарну курточку джинсову. А ну, приміряємо. Як воно?
Ой.
Елька. А вона елегантська.
Вона ще на замку.
Вона елегантська, ні?
Як е, цей, як, е, як американець такий.
Як американець. Ще мені таку шапку, правда? А такого от. А вона дуже легка.
Вона легесенька.
Вона легесенька, таку ще шапку до цього.
Ой.
Я взагалі не знаю, на кого я подібний. Так, це удовольствие коштує чотириста сорок дев'ять, це сто двадцять доларів, але вона коштувала вісімсот, це двісті доларів, двісті п'ятдесят доларів, друзі, це дорого. Я не виходжу цілу зиму в такій куртці, на жаль.
Ну та, бо то ж джинсова куртка.
Джинсова. Це таке на весну більш, правда?
Але гарно.
Пальта, пальта я не ношу зимою. От покажу вам пальта, ціни чотириста сорок дев'ять. Це сто двадцять — сто десять доларів. Ось такі от теж триста сорок дев'ять. Ну, це треба все дивитися. Обов'язково. Що тут є? Отака от куртка зимова і довга. Ось, дивіться, коштує все сто доларів. чотириста сорок дев'ять. Ну це дорого, що чесно. Коштує такі ціни.
Ой, вибір куртки дуже. Ні, ну але це класно.
Це класно.
Ця класно. Напишіть, чи, чи вам подобається така куртка. Ну там дуже багато ляпанини.
Дуже багато замків, дуже багато всяких цих приколів. Ой, треба міряти, все міряти, дивитися.
<laughs>
Якби гроші вертали за те, що ти міряєш, правда?
Ой, важко, напевно, застібнути.
Тяжко защипнути, якщо чесно. Не буду зачіпати, не знаю, як виглядає, напишіть мені в коментарях, як виглядає мій розмір. Вона легесенька. Ціна її знов, знов, як бачите, чотириста сорок дев'ять. А ми шукаємо куртку за зниженою ціною. До уваги. До уваги моїх глядачів і гостів каналу. Що, йдемо далі?
<laughs> Йдемо далі.
А в кінці відео побачите, яку куртку я собі виберу.
А оця.
З того всього асортименту. Ах, не знаю. Це Елька. Можливо, давай поміряю цю Ельку. Це теж гарно, така дубльонка. От люди дуже люблять дубльонки.
Бач, вона зараз така ретро-мода, якась така. Але вона якась коротка.
Ну, зараз модно коротко.
Вона якась коротесенька така.
Дуже коротко, якщо чесно.
Але гарна, я тобі скажу, ну.
Ти знаєш, що я навіть не можу тут натягнути.
Тому що вона елька і а воно може такий топік.
Це Елька. Ціна її триста злот. О, дивіться, які ціни. Ну як воно? Гарно?
Гарно. Так, ідемо ще подивимось, чи є там е, той контейнер, який можна віддати старі речі, але напевно його тут не.
Щось його немає, я не бачу.
Напевно, його тут немає, не всіх.
Ну, тут, напевно, треба лишати.
Ні, то тут смітник.
А що ні?
Тут смітник.
А що, ця куртка не буде смітником, що?
Ну, не всіх, не всіх зарах таке є.
Так. Ну, цій нема, це така нова зараз, така сучасна, і тут немає.
Така сучасна. Тут більше кас самообслугових.
В кінці відео покажу, в якій куртці я вийду з цього магазину.
Ми ще досі.
Можливо, там, знаєте, воно є, де камера е- передягальня. Ні?
Ага, де роздягальні, так?
Роздягальня.
А ще куртку не знайшли, але вже шукаємо утилізацію.
А вже думаємо, які викинути з куртці.
Ні, то...
Починати. Ну що, я купив цю куртку, дивіться, яка класно. Ух, я дуже задоволений. До речі, я її купив, тут пише сто дев'яносто дев'ять, а я її купив за сто п'ятдесят дев'ять злот. Я таку куртку ніколи не куплю собі за сто п'ятдесят дев'ять злот. Дуже вигідно. Але що ми робимо зараз з цією курткою? Ми її зараз утилізуємо.
А ти провірив кармани ще раз, провір кишені.
Там нічого немає, думаю.
<laughs> Провір.
Все. О, дивись, скільки тут одягу.
Йдемо подивимося.
Скільки люди викидають одягу.
Ого, люди викидають, бачиш?
І пише, дякую, що е, викинули убрання і, да, і дасте йому нове життя. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім па-па. З новим роком!